Мені б на хвильку в радісне Різдво, Де тісто пахли материнські руки, Де не було блекаутів, де зустрічей тепло, Де не стогнала Україна від розрухи. Мені б на хвильку в те Різдво, Де ми малими бігли за колядниками, Не знали слів шахеди, дрони, П П О І об'їдались з маком пампухами. Мені б туди, де по коліна снігу, Де баба снігова і сніжний дід, Де ще герой новітній не поліг, Де в долі не було воєнних бід. Мені б малесенький шматочок пирога, Який матуся називала королівський. Мені б, щоб в душу не зайшла війна, Не знати болю, як на фронті гине близький. Мені би тільки, щоб узвар кутя Не мали присмаки запаху полину, І щоб народження на світ Христа Стрічала за столом уся родина. Мені б на хвильку в те Різдво, Де сіном пахло, в грудях не пекло.